Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця.
How do lights turn on?
Як увімкнути світло?
Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind sing a song?
Що вітер нам співає?
Are there really black What do people yawn?
А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
Questions and adventures.
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Чому все падає?
Mmm. I just love strawberry ice cream.
Обожнюю полуничне морозиво.
А я люблю баблгам.
And I love bubble gum.
А Юпітер дуже-дуже любить шоколадне.
Вау! У тебе є наліпки. Для чого вони?
What are they for?
Для мого альбому космічних наліпок.
They're for my space sticker album.
І він майже повний, Луно.
And it's almost finished, Luna. This is the sun, and this red planet here is Mars.
Оце сонце. А ця червона планета – це Марс.
А ось це Земля.
<gasps> Those astronauts are floating in the air.
Погляньте, ті астронавти літають у повітрі.
Neato.
Круто!
Where are they?
Де це вони?
Як на мене, схоже на місяць.
It looks like the moon to me.
Так, це написано на наліпці.
Yep, it says right here on the sticker that they're on the moon.
Вони на місяці.
Астронавти на місяці?
Astronauts on the moon?
Це моя мама.
That's my mom.
Я пішов.
I gotta go. Here you go, Luna.
Тримай, Луно.
I've already got this one.
У мене вже є така.
Thank you, Igor.
Дякую, Ігоре.
Бувай, Луно.
Bye, Luna.
До зустрічі, Юпітере.
See ya, Jupiter.
Не хвилюйся, Юпітере.
Don't worry, Jupiter. It's okay.
Все гаразд.
I'll go and get you another ice.
Я куплю тобі інше морозиво.
Хто тут бажає ще одне подвійне шоколадне морозиво?
Me, me.
Я.
Thank you, Newton.
Дякую.
Без проблем, Юпітере. З морозивом завжди так. Щойно відволічишся, воно одразу опиняється на підлозі.
Так і є.
That's so true. Whenever you're not paying attention and just looking around, ice cream always ends up on the ground.
Коли ти відволікаєшся і ловиш гави, морозиво завжди опиняється на підлозі.
Why do things always fall on the ground?
Але чому речі опиняються на підлозі?
Why do things fall at all?
Чому вони падають?
I've gotta know.
Я мушу дізнатися.
I just gotta know.
Я мушу про це дізнатися.
What's happening here?
Що тут відбувається?
What's happening here?
Що робиться тут?
What can it mean?
У чому суть?
This is the greatest thing I've ever seen.
Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть.
What's happening here?
Що робиться тут?
Let's figure it out.
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is all about.
Я хочу знати про все, щоб не забудь.
Що робиться тут?
What can it This is
У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть.
What's happening?
Що робиться тут?
Let's figure it I just
Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Клайд, це ти кинув яблуко мені на голову?
Ні, Юпітере. Це яблуко саме упало.
Сьогодні усе падає. Яблуко, морозиво.
І Клайд також. Цікаво, чому яблуко теж упало? Чому все падає донизу? Чому нічого не падає вгору? Ходімо, ми мусимо дізнатися, що тут відбувається.
Може, це тому, що земля така приємна. Я думаю, вона приємна.
Ти думаєш? Я щойно подумала. Ти помічав, що речі завжди падають, коли ти відволікаєшся?
Може, є щось невидиме, що стягує все донизу, коли ми не дивимося.
Є лише один спосіб дізнатися. Хлопці, час для експерименту. Дякую, Клайд.
Ми гратимемо у футбол.
Ні. Ми будемо кидати м'яч у небо і знімати, як він падає, щоб побачити, чи не стягує його щось донизу.
Клас, круто! Будь ласка, Луно, можна я кидатиму м'яч? Можна?
А вже ж! Почнімо.
І що там, Луно? Що стягує м'яч донизу?
Подивимося в уповільненому режимі. Хлопці, ви це бачили? М'яч летить вгору, просто у небо, а потім він змінює напрямок і падає. Щось зупиняє м'яч у повітрі і змушує його падати вниз на землю. Але що?
Я нічого не бачу.
Я теж. А вже ж, час уявляти.
І чим ми станемо?
Уявімо, що ми астронавти. Вони точно знають, чому речі падають, тому що вони самі літають.
Так.
Неймовірно! Ми астронавти. Цікаво, де це ми?
Ми на місяці, Клайд. Точно як астронавти на наліпці Ігоря.
Дивіться, це Марс.
Так, а он там наша земля. Яка ж вона гарна.
Моє яблуко тікає.
Хлопці, ви це бачили? Яблуко Юпітера повільно опустилося, наче пір'ячко.
Може, на місяці речі важать менше?
Так, я теж почуваюся легшою.
Я захопив дещо у подорож.
Хто це?
Ви це чули?
Я чула.
Ага, астронавти. Завжди залітають у гості.
Привіт, місяцю.
Привіт і ласкаво прошу. Вам тут подобається?
Так, друже. Тут так весело грати. Ми тут такі легесенькі. Але чому?
Мабуть, ви говорите про мою слабку гравітацію.
Гравітація?
Яка така гравітація?
Гравітація. Думаєте, це вона робить нас такими легенькими тут, на місяці?
Так. І саме гравітація робить вас важчими на землі.
Але як щось може зробити нас легшими в одному місці і важчими в іншому?
Агов, земле, у нас тут астронавти.
Ви тільки погляньте на цих астронавтів. Привіт!
Привіт, земле. Ми на тобі живемо. Прилетіли відвідати місяць.
Ми хочемо дізнатися, чому речі на місяці опускаються на поверхню повільно, а на землі падають швидко. Місяць каже, це через якусь таку гравітацію. А вже ж. Галілей якось питав мене те саме. І Ньютон теж.
Ньютон, наш пекар?
Ні, Ньютон учений. Вау! І що ти їм сказала?
Гравітація, гравітація.
Колись вона стала сенсацією.
Є на місяці і на землі.
Але що від того мені?
Як великий підземний магніт.
Вона тягне все до землі.
Побачити це не вдасться нам.
Але ця сила – це гравітація.
На батуті ти стрибаєш.
Чи морозиво доїдаєш?
Як великий підземний магніт,
Гравітація тягне все до землі.
Гравітація, гравітація.
Колись вона стала сенсацією. То це через гравітацію морозиво Юпітера випало з ріжка на підлогу. Саме так. Гравітація — це наче магніт всередині кожної планети, який тягне все до її центру.
І через неї м'яч падає на землю?
Правильно. І яблуко теж.
Я ж казав, що це не я. Я не кидав яблуко.
Гравітація змушує речі падати. Це найкраще, що зі мною траплялося. Отже, тут, на місяці, ми повільно опускаємося на поверхню, бо гравітація тут слабша, ніж на землі.
Так. Здається, астронавти від цього у захваті. Завжди роблять фото.
Юпі!
А тепер покажемо Ігорю наше неймовірне шоу. Шоу гравітації.
Я хочу бути астронавтом.
Гравітація, гравітація. Колись вона стала сенсацією. Є на місяці і на землі. Але що від того мені? Як великий підземний магніт, вона тягне все до землі. Побачити це не вдасться нам. Але ця сила — це гравітація.
Дивіться, я астронавт, що танцює на місяці. Тут менше гравітації. Навчиш мене танцювати? Авжеж.
Погляньте на цей дощ. Цікаво, а на місяці йде дощ? Може, там дощ іде знизу до гори? Цікаво. Стільки запитань. Гей, зачекайте на мене. Зачекайте на мене.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la.